Втрата соціальних зв'язків під час служби. З початком війни ми всі дуже змінилися. Змінилися наші погляди, змінилися наші цінності. Отже, може змінитися і коло спілкування. І якщо якісь соціальні контакти для вас уже є неприємними, чи нецікавими, чи неважливими, це є абсолютно нормально. Але загалом соціальні контакти – це дуже важливо, дуже приємно і дуже цікаво. Тому є декілька стратегій, які можуть допомогти підтримати соціальні зв'язки. Ну, перше – це регулярний зв'язочок. Це може бути телефон, меседжер, вайбер, будь-що, що для вас є можливим і актуальним. Це можуть бути привітання, це можуть бути смайлики, це може бути просто привітання доброго ранку чи будь-що. Пам'ятайте, ваших дзвіночків чекають. Якщо є тривога, що про щось можуть запитати, а про це говорити не хочеться, зовсім не хвилюйтеся. В будь-який момент ви можете проговорити: я про це не можу говорити, я про це не готовий говорити, ну і так далі. Якщо не телефонують вам, якщо не телефонують вам, це зовсім нічого не говорить ні про ваші стосунки, ні про вас загалом. Це може бути втома, це може бути хвороба, це може бути страх про те, що я не знаю, про що говорити з військовим. Іноді люди не знають, в який час доречно вам телефонувати, тому дуже важливо попередньо домовитися, в який час вам доречно телефонувати, і чи доречно вам телефонувати, чи буде доречніше, коли телефонувати будете саме ви. Отже, беріть ініціативу в свої руки. Ще раз скажу, ваших дзвіночків чекають. Другий пункт – це заходи. Це будь-які конкурси, будь-які ігри, будь-які спортивні змагання, гітарні конкурси, будь-що, приймайте в них участь. Це можливість поконтактувати, знайти людей, яким цікаво те, що цікаво вам. І якщо таких конкурсів у вас немає, то ви їх можете влаштувати і придумати самостійно. Наступне – це зустрічі з друзями. Якщо це є можливість влаштувати особисті зустрічі, це дуже чудово. Якщо такої можливості немає, є відеозв'язочок. Можете виходити на відеозв'язочок, будь ласка. Телефонний дзвіночок і відеозв'язочок – це не одне й те саме. Відеозв'язочок сприймається більш емоційно. І це дуже важливо для дітей. Четверте – це підтримка контактів з побратимами. Вони можуть стати важливою частиною вашого соціального кола, адже розуміють ваші обставини і ваші потреби сьогодні. Ну і в майбутньому ваші сьогоднішні побратими можуть стати вашими надійними друзями. Потім соціальні мережі – це будь-що, Де ви є, де, де ви зареєстровані, заходьте, дивіться, пишіть, відповідайте. Ну чому б і ні? Спілкування також може просто допомогти вам зняти напругу. Якщо це якісь конкурси, спортивні змагання, це можливість і поспілкуватися, і відреагувати якісь емоції через тіло. Соціальні зв'язки – це наче такий місточок між серцями, а війна – це повінь, яка ці місточки може руйнувати, але не повністю. Залишаються опори, і мости можна відбудувати вже потім. Підтримки нам і розуміння.